I won't fight with Deontay Wilder. For me, I think it's interesting. This is world champion guy, this is very famous guy, this is strong guy, but it's один is one of is great heavyweight last 10 years.
Олександр Усик перервав тишу і вперше пролив світло на своє майбутнє. Хто є опцією номер один як наступний опонент? Про дружбу з Ентоні Джошуа та чому відмовився від титулу WBO. Ставте лайк і погнали дивитися. Ти виглядав дуже злим у бою з Дюбуа. Це було навмисне? Ні, це не агресія. Це контроль, але інтенсивніший бокс. Бо багато перших раундів я працюю як сканер. Сканую суперника. Перший раунд – це ще не робота на повну. Після бою ти говорив із Дюбуа. Що сказав? Те саме. Я сказав: слухай, не зупиняйся. Продовжуй боксувати. Продовжуй думати. Якщо можеш, прийди ще. Якщо ні, як захочеш. Там також була окрема історія з тим, що Усика запитали про те, а що ти думаєш про те, що Дюбуа був напередодні на вечірці перед боєм, типа, як тобі це? І Усик сказав, мовляв, та типа це його справа, і десь воно так і є. Чи це була дурість з боку Дюбуа? 100%. Перед боєм з Усиком іти кудись на двіж тусячити там з батією, близькими і все таке. Ну, у Дюбуа багато що написано на обличчі, він, власне, частково це втілює в життя. Хоча мені здається, що в самого Даніеля, в принципі, перспективи в хевівейті ще якісь є, і я особисто залюбки подивлюсь його бій проти когось із довкола топів. Але не проти Усика. Все те, що ми думали, що от, можливо, махіна щось там зробить, не вийшло. Саня, як батя, його нокаутував. Буває. Чому ти вирішив звільнити пояс WBO?
Listen, for me very important.
Слухай, для мене це дуже великий пояс. Я ж його виграв. Коли мені сказали, ти повинен захистити пояс WBO, я відповів, так, я можу це зробити, але не зараз. У мене були дуже важкі 1,5 року з Тайсоном Ф'юрі. Два поєдинки плюс підготовка до них. Потім перемога над Даніелем Дюбуа. Я кажу, я не проти, я зроблю це, але не зараз. Слухай, є спорт і є бізнес. Якщо б виграв Паркер, для мене це було би цікаво. Виграв Вордлі, для мене це не цікаво. Кажу, як є. Гаразд, забирайте пояс, боксуйте. Можливо, пізніше ми поб'ємося разом у великому поєдинку. Я думаю так. Тебе здивувала перемога Вордлі над Паркером? Ні. Я працював із Вордлі, він хороший боксер і дуже хороший хлопець. Я прям радий, що Усик чесно сказав, що чуваки, є справа спорту, є справа бабок.
І буває так, що в одній фігурі вони не сходяться. От в особі Тайсона Ф'юрі зійшлися і спорт, це топовий опонент, і бабки, це хайповий опонент. Так само було з Джошуа. З Вордлі так не сходиться. В плані спорту він молодець. Добре, не скажу, що він прям топ, але він спрогресував, він дійсно молодець, і за ним стежити цікаво. Але в плані якогось хайпу, грошей, ну він нічого не принесе сьогодні Олександру Усику. І навіть коли йдеться про те, що Усик думав, що якщо би Паркер, то було би цікаво, я теж ставлю це під великий сумнів. В тому сенсі, що мені здається, що і Паркер не дуже прибутковий опонент. Можливо, хіба цікаво було б полетіти в Австралію чи в Нову Зеландію і там під Паркера продати цей бій, і там його гепнути, ну може. Хоча мені здається, що і це не було б суперприбутково, тому хто би не переміг в парі Паркер-Вордлі, я не бачив там якогось дійсно такого потенційно класного грошовитого поєдинку. Ну не з цією парою, ну не з цими бійцями. А от із ким поговоримо трошки далі. Він мав лише 5 аматорських поєдинків. Це ж божевілля? Це божевілля. Я дуже поважаю його. Він багато працює і створює своє тіло тренуваннями. Тренування, тренування, тренування. Він крутий чувак. І це реально дуже круто. Взагалі це таке відкрите питання до того, а чи дійсно настільки важливий аматорський досвід, саме великий аматорський досвід рівня чемпіонів світу, олімпійських призерів, щоб заходити в профі-бокс і вже там дійсно бути конкурентним. В цілому я прихильник того, що це шикарна база, кращої не існує. Але є такі постаті, як Фабіо Вордлі, який аматорського досвіду не мав в принципі. Є Моузес Ітаума, який ніби мав аматорський досвід, в тому сенсі, що він там був чемпіоном світу серед 17-річних чи щось таке, але от відразу 18 пішов у профі, щоб відразу там стартувати по повній. Тобто, якби теж такого дорослого аматорського боксу суперник, не суперник, а боєць не мав, однак при цьому дуже гідно проявляє себе в профі. Вордлі в цьому сенсі крутезний. Зі своєї майже нульової школи він витискає максимум, тому що, будучи зовсім не боксером-аматором і відразу в профі, дійсно у тебе мають бути проблеми з ногами, наприклад, з пересуваннями, тому що в Усика шикарна школа, він класно пересувається. В умовного Вайлдера або у Вордлі школа так собі, пересувається вони погано, але дуже добре луплять, роблять ставку на те, що можуть. І тому я кажу, що Фабіо зі своєї ситуації, з свого потенціалу прямо зараз витискає максимум. Тому що якщо в тебе прогалини в школі боксу, то ну якби треба робити акцент на чомусь іншому. Ентоні Джошуа прямо зараз перебуває в кемпі Олександра Усика і тренується з командою Олександра Усика. Це абсолютно правда. Я про це дізнався першим і в якості інсайду написав у моєму телеграм-каналі Діденко про бокс. Тому якщо ви ще не з нами, то приєднуйтеся. Там інсайди, новини, приколи та вся найцікавіша, найгарячіша інформація про бокс буде в моєму телеграм-каналі Діденко про бокс. Посилання в описі або переходьте за QR-кодом на екрані.
Ти тренуєш Джошуа? Ні, я не тренер. Я друг. У мене є професійні тренери, це команда. І з Ентоні ми друзі. Якщо я можу допомогти колишнім суперникам, я допомагаю. Ми говорили з Ентоні, і я сказав: "Бро, якщо можеш, приїжджай в мій табір, будемо тренуватися". Гарна ідея. Але він був зайнятий. Тепер, можливо, ми разом були в таборі 2 тижні. Тренуємося разом, але кожен робить свою роботу. І це насправді класно. Скажу вам чесно, якби в цьому поколінні не існувало Олександра Усика, я би симпатизував саме Ентоні Джошуа. Так, він був тим, хто підвів риску під кар'єрою Володимира Кличка, і це якби так трошки неприємненько, як українському фанату. Однак, ну він класний хлопець. Ну от по тому всьому, що я бачу в публічній площині, по тому, яку повагу він проявляє до своїх опонентів, зокрема до Олександра Усика, по тому, наскільки поважливо, люб'язно він ставиться до випадкових людей навіть на вулиці, теж з розповідей знайомих, ну це дуже душевна людина. Ну от це щиро класний хлопець, якому ти симпатизуєш як людині, і при цьому шикарний боксер. З двома проблемами, як на мене. От це топовий супертяж, у якого є дві величезні проблеми. Перша – це борода. Його нокаутував Енді Руїс. В дуже дивному раунді, в дуже дивному епізоді він показав, що в Ентоні є проблеми з бородою. І це не виправиш. Бороду не накачаєш, як і печінку, власне. Є така в нього проблема. Друга – це, звісно, що психологія. І моментами мені здавалося, що він її якби пофіксив, виправив, але бій з Дюбуа показав, що ну ні, ну от, на жаль, мабуть, це така глибинна проблема, яку важко виправити. Тому що коли здавалося, що все окей, він на ходу, він молодець, він забрав нарешті хорошу команду, гарного тренера і вийшов тупо якийсь потухший, перегорівший на Даніеля Дюбуа і почав влітати вже з першого раунду. Це дві ключові проблеми, які я бачу зараз в Ентоні. Проблему бороди йому не пофіксить ні команда Усика, ні будь-яка інша. А проблема психології важко, бо він вже дорослий супертяж, не молодий. Але ну в теорії якби можна пробувати. В плані фізичної підготовки я не сумніваюся, що він був, є топом із класним нокаутуючим ударом, і команда Усика спробує іще це посилити, покращити, наскільки це можливо. А чому ти допомагаєш саме Джошуа? На це є відповідь лише в Бога. Ентоні освічена, дуже добра людина. Ми спілкуємось у месенджерах, телефоном. Він дзвонить і каже: "Ей, чемп!" Я йому: "Ей, брате!" У залі теж. Я люблю цього хлопця. Він розумний, має велике серце і любить бокс. Люди думають, що ти зробиш його копією себе. Ні, ні, ми не даємо свій стиль. У нас багато різних стилів у команді. Моя позиція така, що Ентоні не я. Він не рухається, як я. Ми просто допомагаємо йому рости. Що буде в бою Джейк Пол Джошуа?
Це небезпечно для Джейка Пола. Послухайте, Rolls-Royce не можна порівнювати зі старими машинами. Rolls-Royce не може змагатися з Fiat. Це не має сенсу. Ентоні – це Rolls-Royce, а Джейк Пол – це Fiat. У нього великі проблеми. Так, якщо Джейк Пол – це Fiat, Ентоні Джошуа – це Rolls-Royce, то хто тоді Усик? Lamborghini Aventador, Lamborghini Urus, я не знаю, якась Ferrari, що там ще є такого, Bugatti, блін, Veyron. Даруйте, може, це якісь недоречні приклади машин, просто, ну, я, типу, BMW з головного мозку, тому далі X7M я нічого не бачу. Ну, може, ще i8. Тому напишіть у коментах, яка машина Усик? Що це? Це Lamborghini, Ferrari, Mercedes, Maybach, я не знаю. Напишіть у коментах, мені правда цікаво, з якою машиною у вас асоціюється саме Олександр Усик. Чи може це дуже прокачаний наш запорожець? Що думаєте? Чи ти продовжуватимеш битися? Всі запитують, чи Олександр продовжуватиме битися, чи, можливо, один за одним кожен пояс піде? Ні, я продовжую битися. Наступного року я хочу битися з Деонтеєм Вайлдером. Для мене, я думаю, це цікаво. А чому Деонтей Вайлдер? Кажуть, що він уже не той. Цей хлопець – чемпіон світу, дуже відомий хлопець, сильний хлопець. Він є одним із великих надважковаговиків останніх 10 років. Цікаво, коли ти вирішив, що хочеш битися з Вайлдером? Ти йому сказав? І чи команда веде переговори? Я кажу про це лише зараз. Це ексклюзивна інформація. Я розмовляю зі своєю командою, я кажу, це моя перша опція, перше ім'я. А хто другий варіант? Ми не говоримо про це. Зараз у мене є лише одна людина, і це Деонтей. Деонтей Вайлдер? Серйозно? Це ж так неочевидно. Ну реально неочевидно. Ну з одного боку трошечки очевидно, зараз поясню. Якщо існував умовно такий триголовий дракон в хевівейті, де був Тайсон Ф'юрі, Ентоні Джошуа і Деонтей Вайлдер, то щоб обробити йому голову повністю, треба ще й ляпнути Деонтея Вайлдера. Ну з такої подачі да. Але нюанс у тому, що ця трійка існувала в якості топів років 5 тому, до приходу Олександра Усика. От тоді Деонтей Вайлдер своїми палками-махалками становив небезпеку, лупив Тайсона Ф'юрі. Тоді це було якось, ну, цікаво. Зараз Деонтей Вайлдер це безпечний суперник, я би так сказав. Я дивився його бій цього літа проти якогось Херндона. І, чесно кажучи, є питання, тому що якщо він проти Херндона виглядає хер пойми як, то що ж він покаже проти Олександра Усика? Ну реально, я розумію, що в нього там спадщина, він екс-чемпіон світу, довго ним був за версією WBC, це все правда, але ж ну він уже давно, не то що не топ, не торт, ну прям уже давно там все не окей у Деонтея Вайлдера. Тому це настільки безпечний суперник для Олександра Усика, що я навіть не уявляю. В одному з роликів раніше, там ще не знаю, може півроку тому, я казав, що в Деонтея Вайлдера я бачу лише один шлях. За рахунок імені продати себе якомусь проспекту за більш-менш нормальний чек. Ну там, типу, вийти проти умовного Моузеса Ітауми, чи Джареда Андерсона і своїм іменем, можливо, востаннє, себе, так мовити, продати. Ну а зараз проти Усика, так це ніхріна собі подарунок Деонтею Вайлдеру під кінець кар'єри, десь там під пенсію вже. Тому що, ну якби, ну він зараз прокинеться, так побачить просто ці повідомлення і тупо буде ошелешений, так, м'яко кажучи. Тому що це для Деонтея Вайлдера шалений чек, можливість якимсь дивом побоксувати за чемпіона світу, на що він, м'яко кажучи, зараз не дуже заслуговує по останніх своїх результатах. Поставлю питання інакше. Так а для чого цей бій Олександру Усику? Для чого Вайлдер? Коли я говорив про Вордлі, Паркера, я казав про те, що там не пахне грішми. Ну там прям не цікаво буде. Олександр Усик на Дюбуа заробив не шалений чек. А на них, я думаю, було би ще менше. І Олександр, що логічно, шукає ось цей, ну, бізнес, де можна за бій заробити хороші гроші. Хороші гроші можна заробити на, я вважаю, третьому поєдинку проти Тайсона Ф'юрі, на Джейк Полу, на, не знаю, можливо, за якихось умов Френсісу Нганну. І зрештою, можливо, навіть на Деонтею Вайлдері. Тому що, вочевидь, іде мова про якийсь бій у Штатах, де є величезна аудиторія, яка заплатить пейперв'юшки, яка прийде на арену, щоб подивитися на Вайлдера, на свого бійця, але й на Усика. Просто питання в тому, що зараз Усик іще не є таким, яким бійцем для Сполучених Штатів Америки. Тайсон Ф'юрі, наприклад, таким частково став, бо він приїхав в Штати, кілька разів там відбоксував, дав ось це шоу і там побив Деонтея Вайлдера. Тому Тайсон Ф'юрі в цьому сенсі більш, мені здається, впізнаваний був би зараз для американської публіки. Олександр, імовірно, хоче розширити свою впізнаваність шляхом бою проти американця в Америці. Можливо, це якась канва для, не знаю, подальшої роботи саме на американському ринку. Я зараз навіть не про бокс в класичному розумінні, а там, не знаю, от був Олександр у фільмі в Голлівуді. Але для того, аби далі там просуватися, треба, ну, піднімати свій імідж, свою впізнаваність і, можливо, з такої точки зору. Але в плані спорту, бляха, та я вам скажу, та будь-хто зараз більш небезпечний, ніж Деонтей Вайлдер серед чинних там умовно десь довкола топів. Філіп Хіргович, Моузес Ітаума, Ентоні Джошуа, Тайсон Ф'юрі, Паркер, Вордлі, Кабаєл, Френк Санчес, Річард Торрес молодший. Всі вони зараз, мені здаються, ну, більш грізними опонентами, ніж Деонтей Вайлдер. В плані спорту Вайлдер зараз, по-моєму, мало що може протиставити. Не тільки Олександру Усику, в принципі, багатьом. Але Усик може собі це дозволити, тому що в плані спорту він уже просто все довів. Я думаю, що вже немає того інтересу ще раз бити, не знаю, по третьому колу Джошуа, може по третьому колу Тайсона Ф'юрі, чи Дюбуа, чи кого там іще. В плані спорту викликів не залишилося. Тому Вайлдер — це вже якийсь такий не дуже спортивний виклик, але, сподіваюся, хоча б бізнесовий, і з точки зору грошей це буде цікаво, бо інакше для чого все це? Ну а з вами, як завжди, головний канал про бокс українською мовою Тайк Майсон. Мене звати Макс Діденко, на зв'язку.